Всім привіт, дорогі туристи! Мене звуть Аня, з вами туристична компанія "Онлайн тур". І це відео буде огляд готелю Афродіті Hotel, який знаходиться у Греції, в місті Паралія Пантелеймонос. Дивіться далі огляд. Ось такий готель Афродіті Hotel, зелений, з двохповерховим корпусом. Є захід з тераси на першому поверсі, а також є номери з балконами. Територія готелю невелика. Три хвилини до пляжу. Ось такий басейн. Ось такий великий басейн. Є також в басейні дитяча зона для зовсім маленьких. Ось такі якісні хороші шезлонги. Парасольки також є. Тут в нас ресторан, в якому проводяться сніданки. Можна поснідати як на вулиці, так і внутрі. А також біля басейна є бар. В барі напої за додаткову плату. Номер в готелі Афродіті Hotel. Є холодильник, достатньо великий. Тут у нас шафа. В шафі є сейф, вішалочки. Ось такий душ невеликий, туалет. Зверніть увагу, що є фен. Тут у нас є милко, а також сама кімната, два ліжка, рушнички. Тут у нас є ще одне ліжко, яке розкладне, диванчик, телевізор, дзеркало, а також вихід на балкон або терасу. Тут у нас столик, стульчики, можна речі посушити і ось такий прекрасний вид на басейн. Ось такий чудовий номер. Також зніму корпус з зворотньої сторони. Це в нас захід в номери на перший поверх і по сходинам номери на другий поверх. Але номери, які на першому поверсі, можна зайти ще з тераси.